Жахлива пожежа в Лондоні змусила об'єднатися мешканців мегаполіса. В той час, як влада країни обіцяє зробити все, аби такі трагедії більше не повторювалися, британці, що є сили, намагаються підтримати постраждалих і родичів жертв. Житловий хмарочос, який учора згорів ущент, усе ще тліє, і проводити там пошуки занадто небезпечно. Поліція говорить про сімнадцятьох загиблих. Утім, насправді їх може бути значно більше.
Хвилина мовчання в Європарламенті. Усі депутати встають, аби вшанувати жертв пожежі у Лондоні. Це небачена для Британії трагедія, кажуть законодавці. Учора вночі в Лондоні дощенту згорів житловий хмарочос, у якому могло перебувати шістсот людей. Наразі знайшли тіла лише сімнадцятьох. У лікарнях перебуває сімдесят постраждалих. Решту вважають зниклими безвісти. Серед них цілі родини.
We are unaware of how many people are in the building.
Ми досі не можемо сказати, скільки саме людей було в будинкові.
As you can appreciate, this is a very large building with a large number of people in there.
Це небосяги, там мешкало багато людей. Хтось жив сам і, можливо, таки залишились у будинку, а можливо, їм удалося врятуватися і вирушити до родичів.
There are some people who might have lived alone, who we're not sure if they're in there or away with friends or family. There are people who reported missing who subsequently might have been in rest centres or hospitals.
Люди, яких ми вважаємо зниклими безвісти, можуть бути в шпиталях чи спеціальних центрах, облаштованих для постраждалих.
So we are completely unaware at the moment. We can only work on numbers that the local authority and the police of people we believe to be missing.
Як тільки стане безпечно, пожежники разом із поліцією вирушать усередину і почнуть детальний пошук тіл.
And then, as I said, as soon as we can, we'll go into the building and we will do that.
На згарищі побувала прем'єр-міністерка Великої Британії Тереза Мей, закликала допомогти тим мешканцям хмарочоса, які залишилися живими, однак утратили усе.
People tonight who have no home to go home to, they have lost absolutely everything.
Люди, яким удалося вижити в цій жахливій трагедії, залишилися без домівок.
So our focus must be on providing support to them.
Їм просто нема куди піти. Вони втратили цілковито все.
Of course, as I say, in due course, when the scene is secure, when it's possible to identify the cause of this fire, then of course there will be proper investigation, and if there are any lessons to be learned, they will be, and action will be taken.
Тож їм ми повинні надати підтримку передусім. Коли ж розслідування завершиться і ми матимемо чіткі і зрозумілі висновки про причини пожежі, ми вивчимо всі уроки, аби такого не повторити, і вживатимемо усіх заходів, аби запобігти такому в майбутньому.
Лондонці збирають речі для постраждалих, самі облаштовують центри з допомоги родичам жертв. Усюди працюють волонтери.
Overnight.
Цієї ночі люди почали приходити в наш центр усі одночасно. Це просто фантастика. Китайці принесли китайської їжі, те саме зробили індуси, прийшли араби, пакистанці принесли речі. Солодощами пригостили представники афрокарибської спільноти, що мешкають поруч. Євреї сюди завезли дві автівки, а там зубна паста, зубні щітки, предмети гігієни. Це момент справжнього єднання і підтримки. Увесь Лондон об'єднався.
Одразу кілька доброчинних фондів за одну добу зібрали мільйон триста тисяч фунтів. Ці гроші розподілять між тими, хто вижив, та родичами загиблих. Жертвують великі суми зірки. Співачка Адель приїхала на місце пожежі. Вона не приховувала сліз, кажуть очевидці. А славетний шеф-кухар Джеймі Олівер для постраждалих відкрив двері одного зі своїх ресторанів, що розташований неподалік. Тут погорільці можуть харчуватися, коли забажають. Свіжу городину і садовину у лікарні, де перебувають постраждалі, відправляють і фермери з центрального лондонського базару, знаного на весь світ Боро-маркету. Тут третього червня стався теракт, і лише вчора знане торговище відкрилося.
Сьогодні ж сюди приїхав принц Гаррі. Він разом із братом Вільямом та його дружиною Кейт одним із перших зробили значні пожертви для допомоги постраждалим у пожежі у хмародряпі. Представник королівської родини зазначив, що підтримка лондонців – це справжнє диво. Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.